Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Після доволі свіжих та дощових попередніх днів зараз будемо дізнаватися, що ж приготував нам квітень надалі. Отже, впродовж цього тижня переважно будуть надходити атмосферні фронти з південного заходу. Відповідно, чергуватиметься погода як дощова, так і з проясненнями та сонячними періодами. А температурні показники з середини тижня дещо підвищаться. Отже, найближчими днями до території України будуть надходити атмосферні фронти, і вони періодично будуть спричинювати дощову погоду. Найближчої ночі в нас невеликі дощі у більшості регіонів України, але в денні години вівторка вже переважатиме погода без опадів. Зверніть увагу, що у південних та південно-західних областях найближча ніч та ранок місцями можуть бути тумани. двадцять четвертого квітня черговий атмосферний фронт з південного заходу спричинить опади різної інтенсивності у більшості регіонів України. А ось двадцять п'ятого числа вони переважно будуть по правобережжю лише. А вже в п'ятницю опади поступово припинятимуться. Завтра вітер переважно слабкий у багатьох областях, а ось двадцять четвертого та двадцять п'ятого квітня зверніть увагу, що у більшості областей місцями можуть бути пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що спричинено проходженням атмосферних фронтів. Температурні показники завтра ще доволі прохолодні. Найближча ніч становитиме один вісім практично по всій території України, а у західних областях місцями на поверхні ґрунту навіть можуть бути заморозки нуль три градуси. Але в денні години вже по Україні будемо мати плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів, а по південному сходу навіть до плюс двадцяти прогріється приземний шар повітря. Починаючи з середи, температура трошечки підвищиться. В нічні години у більшості областей вона вже становитиме вісім-тринадцять градусів, а в денні години сімнадцять-двадцять чотири. Але зверніть увагу, що у західних областях, а двадцять четвертого квітня і по північних областях буде прохолодніше, в нічні години чотири-дев'ять тепла, а в денні всього плюс десять, плюс п'ятнадцять. Також варто звернути увагу, що в Карпатах, на високогір'ї Карпат, в нас прохолодніше, вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль п'ять тепла і також часом може бути мокрий сніг. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.